Супермаркет в самісінькому центрі Києва, в елітному торговельному центрі. Саме тут нетверезий покупець не доніс пляшку алкоголю до каси цілою, розбив. Охоронець це побачив і запросив клієнта до кімнати охорони. Що буде далі, не чекав ніхто.
Перебуваючи у службовому приміщенні, вказаний чоловік вступив в перепалку, в подальшому дістав з кишені предмет, схожий на пістолет, та здійснив кілька пострілів у напрямку охоронця.
Поруч був іще один охоронець і напарник пораненого зміг обеззброїти агресивного клієнта та викликати поліцію. Стрільцем виявився 48-річний киянин. Він називається Валерсоном із Борщагівки. Навіть у кайданках поводиться дуже агресивно.
Наручники сняли, я сказал, быстро. Наручники, я сказал, сняли. Если вы через 3 минуты не снимете наручники, будет вам пи***.
Геть п'яний, злий і вже обеззброєний.
Вилучений предмет, схожий на пістолет, їм виявився револьвер системи Флобера.
Навіщо Валерсон гуляв містом із револьвером, він не каже. Як не зізнається і в тому, що розбив пляшку в магазині. А ось у тому, що стріляв, нічого кримінального не бачить. Чомусь переконаний, що то був самозахист.
Я сидел с невестой, пил вино, ни за что не прошел, подошел, взял меня за ухо, отвел и начал бить там. А если меня бьют?
А ты решил пострелять, да?
Слушай, тебя будут бить, ты что будешь, пальцем смотреть или что? Я за себя слово держу.
Та на відео з камер спостереження супермаркету добре видно. Охоронець його і пальцем не чіпав. Він, навпаки, припустився величезної помилки, тримав руки за спиною і навіть не чекав, що нетверезий чоловік може бути озброєний. Далі два постріли. Поліція кваліфікує дії стрільця як завдання тяжких тілесних ушкоджень.
Охоронець зараз перебуває на стаціонарному лікуванні після операції.
Супермаркет уже передав відео з камер спостереження слідчим і обіцяє оплатити лікування пораненому охоронцю. Стрільцеві ж загрожує від 5 до 8 років в'язниці.